Доброго дня, друзі! Сьогодні канал «Auto Expert Dnipro» починає свій відеоогляд у трошки незвичній локації. А чому б і ні? Літо, виїзди на природу, пікніки, до того ж автомобіль у нас дуже для цього підходить. Але, по-перше, ніж я почну знайомити з автомобілем вас, не забувайте підписатись на канал, бо в нас дуже багато відеоглядів, а ще відправити відео друзям, бо у нас сьогодні справжній бестселер і обов'язково хтось шукає саме таку машину. А отже, більше не буду тримати інтригу, тому що на відеогляді у нас сьогодні, можна сказати, пікнико сімейномобіль. Автомобіль для сімейних пікників, але у роботі він також стане у нагоді. Це Renault Dokker, і в нього є декілька особливостей, про які я вам зараз розповім докладніше. Як же охарактеризувати, спробувати цей тип кузова? Справа в тому, що компанія Renault, напевне, була одним з законодавців ось такого типу кузова, коли з вантажного фургону зробили пасажирський автомобіль для перевезення пасажирів. І це дуже прийшлося в пору на ринку. Першим у цьому класі був Renault Kangoo в 97-му році. І це був такий універсальний автомобіль, як то кажуть, і в пір, і в мір, і в білий світ. Він мог бути вантажним, він міг бути пасажирським. Але коли з'явилося друге покоління Kangoo у 2007 році, це вже стала така більш дорога, більш укомплектована машина, і на ринку з'явився деякий вакуум саме в сегменті недорогих автомобілів. Якимсь чином Renault намагалося закрити цей вакуум моделлю Logan MCV, але він був такий на базі легкового автомобілю побудований, тому в 2012 році прийшов час ось цього автомобіля, який вже створений як з підвищеною вантажопідйомністю, створений на базі саме вантажного фургону, і це Dokker, який випускався з 2012 по 2022 рік, а саме в нас модель після рестайлінгу випуску 2019 року. Випускався Renault Dokker за 10 років свого існування у версіях, звісно, вантажній і пасажирській. Могла бути 5- і 7-місна версія, у нас 5-місна з величезним багажником. А ще варто зауважити, що він випускався у 4 країнах на 3 континентах. Тобто офіційний автомобіль, в нас саме офіційний, поставлялись такі автомобілі із Північної Африки, із Марокко, місто в Тобто завод у місті Танжер. А ще була румунська збірка у Європі, також випускався автомобіль у Єгипті і у Аргентині. Причому на ринках Південної Америки в деяких країнах він продавався деякий час саме як Renault Kangoo. Після рестайлінгу 2016 року трошки змінилася передня частина, а саме фари, решітка радіатора стала отакою більш престижною, я сказав би. Але варто зауважити, що в нас ще й машина в комплектації Expression, це третій рівень комплектації, тому тут є, наприклад, протитуманні фари, а ще здвижні двері по двох боках автомобіля, і справа, і зліва є. Зараз покажу. І ще варто зауважити, що якщо автомобіль за габаритними своїми розмірами приблизно як легковий автомобіль середнього класу, довжина складає 4 метри 36 сантиметрів, то колісна база в нього 2 метри 81 сантиметр. І завдяки цьому от задні двері, які здвигаються по обох бортах, мають повністю рівненький пройом, який не заходить на колісну арку. Завдяки цьому на задньому сидінні посадка, ну, можна сказати, королівська. І заходити, виходити на це сидіння дуже зручно. А ще зауважу, що навіть такі експресивні пасажири, які можуть швидко відкривати задні двері, не мають жодних шансів пошкодити двері на стоянці об автомобіль, який стоїть рядом, тому що вони просто здвигаються і фіксуються у відкритому положенні. Також варто зауважити, що компанія Renault добре пристосовує свої автомобілі саме для таких ринків з важкими дорогами. Тому в нашого автомобіля кліренс 190 мм, вже з заводу встановлено сталевий захист піддону картеру, немає виступаючих елементів під днищем і підвіска, яка розрахована на перевезення можливої нагрузки до 750 кг або пасажирів, або вантажу, і вона при цьому не сильно присідає. Задня підвіска напівзалежна, передні стойки Макферсон. І от, до речі, маленьке зауваження. Автомобіль бюджетний, але є газовий підпір капоту, як на більш дорогих преміальних автомобілях. Інша дійсно родзинка криється під капотом, бо в нас тут встановлений дизельний двигун К9К. І, на мій погляд, це найкращий вибір для цього автомобіля, бо спочатку до рестайлінга у нього міг бути бензиновий мотор робочим об'ємом 1,6, після рестайлінгу з'явився турбодвигун об'ємом 1,3, але найкращий вибір – це саме ось це. 1,5, 85 сил він на цьому автомобілі розвиває, 200 ньютонометрів. Дизель, який перевірений, який встановлюється на безліч моделей Renault, відмінно себе зарекомендував. В нас він агрегатується з п'ятиступеневою механікою і переднім приводом.
Ось так от можна дуже класно під'їхати, наприклад, до берега річки і посидіти з вудочкою. Двері, до речі, мають можливість відчинятись на 180 градусів, і вони, в принципі, не будуть заважати, а ще не будуть заважати завантажувати у багажник щось важкеньке. Але головне – то відпочинок. Ємність багажнику у такому вигляді, якщо другий ряд сидінь розкладений, складає 800 літрів. Це дуже чимало для будь-якого автомобіля. А якщо скласти задній ряд сидінь, то вантажний об'єм зростає до 3 кубометрів. І це вже майже вантажний фургон. І ось так от виглядає повністю <clears throat> зі складеним сидінням багажний відсік, або я б уже сказав би, що це вантажний відсік. І тут уже можна перевозити об'ємні речі, і речей дуже багато. Ще й вантажопідйомність достатня, задня підвіска на це розрахована. Ну а тепер давайте ж все-таки подивимося, як вона їде. Що хочу зауважити, що в салоні дуже багато місця, дуже багато, дуже видно добре, велика площа бокового скла і лобового, великі дзеркала, як на кросовері. По суті, у нього дуже багато черт кросоверів, і у тому числі енергоємна підвіска і великий кліренс. А ще хочу зауважити, як же тут багато місць для якихось дрібних речей. Звісно, є кармани в дверях, є ось тут на передній панелі така велика полочка, є над звичайним бардачком ще одна полочка. Є ось тут от місця для підстаканничків, для телефону. Є зверху полочка, яка також дуже зручно тут, наскільки я знаю, люди, які працюють на цих машинах у компаніях, то тут документи дуже часто храняться на товар, який розвозять. Отже, 1,5 двигуну цьому обертаючого моменту вистачає завжди. Коробка працює як бельгійський карабін. Чітко ти розумієш, у яку передачу ти потрапив. Можна там розпочати рух з другої передачі, двигуну начебто все одно щось там зачепилося в трансмісії і можна тронутися із другої передачі. Стандартний набір приборів, в принципі, пластик жорсткий всюди, але Ну, це закони жанра для фургону. Є ось така дуже непогана мультимедіа-система, яка може підключати і USB-порт, може підключати і Bluetooth. Також тут є навігація вбудована. Це фірмова реновська аудіосистема оригінальна і фірмова навігація. А також сюди ж підключена камера заднього огляду. Дуже зручно, як для функціонального, як для такого вантажопасажирського автомобіля, дуже зручна мультимедіа-система. У нас комплектація Expression, тому є підігрів передніх сидінь, є фронтальні і бокові подушки безпеки. По плавності руху, ну, ми їдемо в пустій, в принципі, машині, тому вона така трошки жорсткувата. Але якщо ви везете п'ятьох пасажирів, то вона стає набагато м'якіша. Двигун добре зашумлений, і у міському потоці я б сказав би, що він такий, як хуліган, тобто дає можливість похуліганити, обертаючий момент великий, тому на будь-якій передачі гарний підхват і можна, ну, впевнено себе відчувати в будь-якому потоці. Отже, друзі, звісно, цікаво, що на такому автомобілі, тим більше з дизелем, з витратою пального. Цифри, які надає завод, це від 4,5 до 5,9 літрів у різних режимах. Поїздив пару днів на цій машині і хочу підтвердити, що у будь-якому, навіть у міському циклі, там можна поміщатись у витрату пального до 6 літрів. А якщо ось така, як ми їдемо зараз, незавантажена набережна, то це, ну, приблизно як за міський рух, то може бути витрата пального близько там 4 літрів. І це дуже заощадливо, але я цим не здивований, тому що вже знаю, що мотор К9К на Renault такий заощадливий агрегат, і він на багатьох машинах привозить дуже гарні витрати пального. Так, отже, спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Звісно ж, автомобіль вантажопасажирський, тому завод тут обіцяє 13,5 секунд. Зараз спробуємо.
О. Ліво малий.
Да. Ну, за враженнями, досить швидко, але, напевне, точно більше 10 секунд. Справа в тому, що відчувається, що перша, друга передача, вони такі коротенькі. На першій передачі навіть у пробуксовку зриваються колеса. І ну, це передаточні числа, передаточні відношення коробки передач, які підібрані під вантажопасажирський автомобіль. Тут Пришвидшення до сотні не головне. Але варто зауважити, хочу зауважити, що спробував проїхатись на ній і трошки більше 100 км на годину. Вона досить зручна в керуванні і відчувається повністю як легковий автомобіль без жодних натяків на те, що там кузов досить, досить високий і в нього велика бокова площадь, але її не здуває, вона чітко стоїть на траєкторії і цілком, я б сказав би, відмінна оцінка за поведінку на високій швидкості. Ну що ж, друзі, з'явився у продажу ось такий чудовий екземпляр Renault Dokker, 2019 рік, обслугований повністю у заводській фарбі. А знайти компанію «Auto Expert Dnipro» можна у Дніпрі за адресою вулиця Княгині Ольги, 19Б, це ровно навпроти Річпорту, на території автоцентру Volvo. З вами був Валерій. Цю машину я вам відверто рекомендую. І можемо зустрічатись для тест-драйву. І не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк, залишити коментарі, а ще відправити відео друзям, бо автомобіль вартий уваги, хтось обов'язково його шукає. До нових зустрічей, пока!